Влізаю я сюди зі своїм бантом. Вітаю, моя дорогенька. Сьогодні ми торкнемося майже сімейних стосунків. Тебе турбує те, що твій чоловік забороняє тобі займатися новою справою, так? Я правильно розумію? Ні, ну, зустрічаються такі унікальні мужчини. Він що, фінансовий аналітик? Хіровий він фінансовий аналітик. Бо той, хто розуміється на чомусь такому, зв'язаному з економією і з грошима, той порадить тобі спробувати себе в мережевому маркетингу. Так от, це добре. Це дуже добре, коли є з ким порадитися, і те, що, ну, може, такі відносини, що ти можеш спитати поради. Але ж я правильно розумію, що не дуже приємно відчувати, що ти ніби якась недалека, що питаєшся, і тут же отримуєш ляпаса такого. Ні. Чому ні? Слухай, скажи йому, а чому ні? Може, ти сама ще не розумієш, чому ні? Ну ти що, не ходиш до магазину, він тобі що, грошей не дає? Ти не витрачаєш гроші на щось, ти будеш витрачати тут у інтернет-магазині. А знаєш, чого бояться мужики більш всього? Я тобі скажу. Того, що ти почнеш витрачати сімейний бюджет, почнеш витрачати його гроші на якісь на хто зна що. І потрібно буде закуповуватися, закуповуватися, робити склади. Моя любенька, в якому пункті ти це прочитала? Ніяких закупівель ми не ведемо. Все йде зі складу компанії. Якщо в тебе є клієнт, ти просто зробила замовлення на адресу клієнта, все компанія відправила. Ти навіть не торкаєшся тієї продукції, навіть нічого такого не бігаєш по новим поштам і не витрачаєш свій час. Ти просто ось з'єднуючи звено, ланцюжок, поєднувальний ланцюжок між компанією і клієнтом. Ти ось вона, ти, ось така ти красива між ними. І заробляєш на цьому, що ти знайшла для компанії клієнта. Розумієш? Тому Мужчини чого вони за... Не, ну, зустрічаються такі, зустрічаються, так. Я не раз чула. Ну, наприклад, я не оповіщала про те, що я хочу з кимсь працювати. Я просто роблю свою справу. Вона мене не відволікає від сім'ї, від кухні, від дому. Я вдома роблю. Він собі на роботу, я свою роботу роблю. А я свою працюю, коли мені треба, коли не треба. Це ж, розумієш, це така робота, де ти сама встановлюєш свої правила, так би мовити, правила розпорядку дня, коли ти будеш працювати. Сама вибираєш методи залучання людей до компанії, клієнтами чи партнерами. Сама, все сама, розумієш? Ти не перед ким не відповідаєш, ти не перед ким не відчитуєшся, ні перед ким не стоїш на коврі. Ти сама собі хазяйка, тобі дали інструмент, бери, роби, заробляй. Ти розумієш? Мужчина на роботу, ти за роботу. Отут, не виходя із хати. Діти там, дітей накормила, прилаштувала, все там, дитина своїм займається, ти в это время раз-раз-раз щось своє поробила і заробила. Знайшла клієнта для компанії, заробила. Ну що? Ну яка приємна справа. Ну нічого ж тут такого страшного. Ще раз, закупівель ми ніяких не робимо, складів не робимо. Це не про це. Це минуле сторіччя. Так от, що ще раз тобі сказати на цю тему? Я думаю, що я розвіяла всі сомнения по этому вопросу. Угу. Питання дуже, дуже щемливе. Дуже. Я розумію, це сім'я, живіть у мирі і злагоді. Але ж і працювати трошки. Це треба собі там на якусь білизну підробити. А там, як ти розберешся, що до чого, та почнеш потроху заробляти, з місяця в місяць дохід постійно зростає. Як почнеш заробляти, та оце все буде вдома з'являтися ця продукція Choice з невідкуди. Чоловік буде казати, а за що, за які гроші, де, що, ой, боже, а я сама, а я все сама. І потім раз і холодильник появився, раз і ще там щось, телевізор, новий телефон ти йому подарувала. І, до речі, цей бізнес може стати сімейним. Розумієш, яка справа? Він залишить те своє СТО. Ото своє, що там вони ще бідні ділають, ті мужики. Ну то ж мужики, їх ж дуже жаліти не треба.
Вони ж самі головні кормільці, але ж якщо ти йому покажеш, що тут дійсно ти заробляєш і в тебе є гроші, то що він? То що він? Совсем що ли? Це справа дуже легка. І з нею справиться любий, і дівчина, і хлопець. Ну, мені проще робити з дівчатами, тому я запрошую дівчат, але ж якщо ти запросиш свого чоловіка, господі, будемо дружити вместе і заробляти. Я відповіла на твоє питання. Я розсіяла всю цю пелену сомнений і тривог. А чекаю від тебе ще питання. Будемо розбиратися глубже і будемо заробляти, починати заробляти. Давай, реєструйся. Вітаю тебе! Пока-пока!